Всім добрий вечір. Добрався на поле, бо не було коли. На гарбузи, на турку. Це тут, де я попереднє відео знімав, де міндобриво вносилося по триста кілограм. Прополка була КРНом. І приваблювач бджіл я сюди вносив. Отака ось картина. Ще зеленкувати є. Хай ще трошки полежить, тому що немає смислу його зараз згортати. Він якраз наливається. Отака у нас картина по турки. Я думаю, що приблизно заказувати не будемо. Комбайн покаже, ну на тону, думаю, должні щось вийти. В прошлому году теж, теж тут гарбузи були. Отака площа. Площа п'ять гектар. Так що будемо дивитися по урожаю, що буде і як. Зробив я там контроль по приваблювачу бджіл. Подивимося, чи буде воно, ну, чи воно дійсно приваблює їх, чи не приваблює. Все, всім до свидання, всім пока, коротенько зняв, показав. Удачі!